А зараз я покажу вам дуже простий рецепт неймовірно смачних і запашних коржів для медівника. Я роблю подвійну порцію, я вже змішав мед та цукор. Нам потрібно, щоб вся ця суміш закипіла і цукор розтанув. Суміш закипіла, я вимикаю вогонь і додаю харчову соду. І все це ретельно перемішую. Маса повинна збільшуватися. І на цьому етапі додаю трішки мускатного горіха. Все вимішую. І поки суміш ще гаряча, я додаю вершкове масло кімнатної температури. Ретельно вимішую всю цю суміш і залишаю для того, щоб це все вистигло. Так як я роблю подвійну порцію, я буду використовувати кухонний комбайн, щоб легше було перемішувати все. Коли маса охолола, я додаю яйця. Для однієї порції це одне яйце, і починаю вимішувати з просіяним борошном. Так, тісто я замісив до такої консистенції, потім нам потрібно ще домішати руками. Ось борошно, що в мене залишилося, я його додаю до тіста і буду ще вимішувати. Тісто в мене готове. Мені було достатньо борошна, що в мене залишилось, я не додавав більше. Ось таке воно еластичне. Я його розкочую в таку більш ковбаску, для того, щоб потім було легше розрізати і робити, розкочувати. Тісто я замотав у харчову плівку і відправляю в холодильник мінімум на 2 години. Після того, як тісто вистоялося в холодильнику приблизно 2 години, я дістаю його, нагріваю до кімнатної температури і розкочую приблизно до 3 мм. Ось. Випікаю я тісто приблизно 5-7 хвилин при температурі 190 градусів. І ось такі просто запашні, просто ідеальні коржі для медовика виходять.